Парад побєдобєсія в Російській Федерації розпочався, тож сьогодні я вам розповім такий короткий екскурс дам тим, що відбувається на окупованих територіях, конкретно в окупованому Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko. Взагалі це моя тема, я розповідаю про те, чим живе окупована Донеччина. Якщо вам цікаво, будь ласка, підпишіться на канал, поставте вподобайку прямо зараз. Ви дуже допоможете нам поширювати цим наш контент. Ну, я розпочинаю. Шоу «Побєдобєсія». Воно розпочалося в Російській Федерації показом нового, так би мовити, документального фільму про Путіна.
Чем этот подвиг отличается от подвига Александра Матросова, который пожертвовал собой, закрыв амбразуру ДОТа своим телом? Да ничем.
В тому фільмі диктатор наговорив багато всякої маячні. Принаймні він сказав, що така вже традиційна для нього фраза «нас не поняли, ми хотіли все миром, але нас змусили розпочати війну». Сказав про те, що рано чи пізно Росія і Україна приміряться, це неминучий процес, ну це на його думку. Ну а ще він заявив, що дії солдатів російської армії у так званій СВО нічим не відрізняються від дій Червоної армії під час Другої світової війни. І от тут ми з Путіним, звичайно, не погодимося принципово. Тому що, наприклад, коли Червона армія звільняла Маріуполь від німецьких загарбників, то вона все ж таки звільняла територію своєї країни, яка називалась тоді Радянський Союз. А російська армія зараз бореться за чужі землі, намагаючись знищити суверенітет іншої країни. Якщо порівнювати СВОшною армію з німецькими загарбниками, то тут взагалі картина така, знаєте, точно не на користь росіян. Бо коли німці захоплювали Маріуполь, вони практично не знищили жодної будівлі, просто зайняли її місто без бою. Ну, коли звільняли, взагалі за період окупації вони вбили 10 тисяч маріупольців, 10 тисяч місцевих мешканців. А тепер подивимося на російську загарбницьку армію. Коли вона увійшла в 22-му році у Маріуполь, вона знищила 80% міста. Ну, а кількість загиблих, тих людей, яких вона вбила безпосередньо килимовими бомбардуваннями, заморила голодом, а потім закатувала в тюрмах, в своїх катівнях, вона сягає більше 100 тисяч людей. Точно верифіковані дані близько 20 тисяч загиблих, але ще є десятки тисяч людей, які не пораховані, яких разом Кістки яких екскаваторами разом з будівельним сміттям згрібали і викидали на смітники. Ось такі страшенні злочини коїла російська армія в Маріуполі. Тож виходить, що 10 тисяч загинуло при німцях, більше 100 тисяч загинуло при окупації Російською Федерацією. Виходить, що дії Рефії в 10 разів, як мінімум 10 разів більш жорстокі, ніж дії гітлерівських нацистів. Ну і зараз всі сили окупантської свори, яка керує там на місцях, на місці окупованого Маріуполя, скеровані на те, щоб перетворити Маріуполь на таку суцільну сцену для цього театру Побєдобєсія. Ну, що, роблять багато чого. По-перше, всюди, по всьому місту розвішали георгіївські триколори, прапори Російської Федерації, прапори Червоної армії, навіть на табачних кіосках. Ну, от людей нема в голові, до урн теж докручують щось. От нема в голові людей навіть думки про те, що може щось буде недоречно навіть в контексті російської пропаганди. Ну і серія відкриттів урочистих до свята 9 травня. Нарешті почали прибирати сміття навколо центрального універмагу. Урочисто відкрили кінотеатр «Комсомолець». Ну, замість, звичайно, там багато що така просто дешева підробка, наприклад, замість барельєфів орденів, якими був нагороджений Маріуполь, там просто вивісили картинки, банер такий клійончатий. Але в цілому зробили кінотеатр досить красивим, і він стоїть порожній. Бо ніхто не хоче платити гроші за те, щоб купити квиток і прийти подивитися старе радянське кіно. Ну а іншого нормального, сучасного Російській Федерації не показують. Бо якщо дивитися на кінотеатр Савона, там крутять лише от таку радянщину, щось таке дешеве російське погане лайно і вкрадені версії американського голлівудського кіно. Тобто, ну, просто нема за що платити гроші. От я думаю, що кінотеатр «Комсомолець» буде стояти так само порожній, як і кінотеатр Савона, і єдине, ким будуть його періодично заповнювати, це дітлахи з сусідніх шкіл. Ну і найвеличніше, що зробили окупанти, вже достроково завершили будівництво пам'ятника воїнської слави. Росіяни постаралися, звичайно, вклали багато ресурсів і зробили таке все монументальне в духі Церетелі, як вони люблять все робити у себе вдома, ну і на окупованій території також зробили. Прикрасили все це, цю стелу, велич свою барельєфами.
І на цих барельєфах втілили фактично всі основні етапи імперської версії історії Маріуполя. Нема ніяких там казаків, нема ніякої домахи, є Катерина, яка заснувала, так мовити, місто, і є Путін на іншому кінці, протилежному кінці цього хронометражу, який присвоїв звання Маріуполю міста воїнської слави. Що таке воїнська слава в розумінні диктатора Путіна і взагалі московитів? Це тисячі вбитих, це зруйновані будинки, це закатовані люди, які не захотіли визнавати себе росіянами, а також закатовані люди, кинуті до в'язниць, які просто симпатизували Україні. Все, це вже злочин і це вже от такий символізм для диктатора Путіна. Ну а ще воїнська слава – це коли десятки тисяч людей залишаються без житла, бо воно зруйновано російськими ракетами, а замість відбудови, компенсації і нових квартир Путін показує всім маріупольцям середній палець. Оце і є воїнська слава Маріуполя, про яку так урочисто і гучно кричать колаборанти і окупанти в Маріуполі зараз, ці дні. І це ще не свято 9 травня, це тільки передтеча великого свята. Тож, друзі, давайте пристебнемося міцніше, бо далі буде ще круче. Не забувайте підписуватися і дякую, що слухали.